Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, робоча неділя почалася, і після святкувань хочеться чогось отакого легкого зеленого. Це моя коронка. Моє блюдо, яке я досить часто споживаю, це є запечені овочі. Сир, господи, перець, цибуля, кабачок і брюссельська капуста на даний момент тут. Можуть мінятися складові, але сьогодні так. А я складаюся до роботи. Зараз запечуться овочі, складу. Потім у мене є ось такий хлібчик, я пекла з горіхової муки з додаванням <clears throat> ось такого сиру. Four cheese Mexican style. Ось такі булочки получилися. Тут є горіхова мука, рисова. У мене ще є креветки і у мене ще є паштет з яловичої печінки. Оце зараз паштетом намащу. Трошечки креветок, трошечки овочів запечених і буде мені обід на роботу. Багато не беру, таку маленьку коробочку, тому що на роботі нема коли роз'їдатися. Всього потрошки. Я приїхала до роботи. І яку картину я тут наблюдаю. Бачите, сидить подружка. От що вона мене виглядає? Ми з нею що, сестри по крові? От що вона тут робить? Дітки ходять, вона отут собі сидить, має нірку під цим камінням. І отут сидить. У мене по тілу аж волосся стає дибки. А вона хоч би що, навіть не кивається. Сьогодні діткам готувала кускус, зелений горошок, зажарений цибулькою і морквочкою. Поїли гарно. Що залишилося на завтра. Покажу вам красу, поки ще є. У нас тільки що передали попередження штормове. Можливо, буде якийсь шторм, дощ з поривами вітру, можливо, буде і торнадо. Так що торнадо, сподіваюся, що це все не пірве. Бо шкода би було таку красу. А може, торнадо і не буде, бо то передавали Пенсільванія, Нью-Йорк, Нью-Джерсі. Але вирогідність дощу показували 35%. 35% це таке. Буде, може і не буде. Кала вийшла перша жовтенька.
Ну і ось вони, ромашки. Ромашки є двох видів. Щось отам риє. А це ехінацея. І ось такі ромашки наші справжні, правдиві. Тут цілий кущ, там цілий кущ буде. І ось тут цілий кущ. Муха прийшла в гості. Поставила свої вогники тут. Я не думала, що вони такі будуть коротенькі. Я думала, хоч буде на всю клумбу. Щось роблять таке, я не знаю, для кого вони це роблять. Троянда починає відпускати трошечки нові пагони, але ще треба, здало бися би її ще раз обробити, але вже хай минуть ці дощі. <clears throat> У нас ще сьогодні, можливо, це ж буде, не буде. І завтра якийсь теж може бути, не бути. І потім у нас іде жара 35-37 цілий тиждень. Ото напечемося, ото нагріємося. Щось поїло ці чорнобривці. Вони цього року якісь нещасливі. А Степан був на рибалці. Не знаю, чи риба почула торнадо, чи що, то сховалася. Бо великої покльовки такої не було. Щось на ці майори. Не знаю, що попало, якісь крапочки стали. І оце ж будуть у мене також цвісти перший рік. Як воно називається? Ви мені скажіть, а я вам, дівчата. Флокси. Йдемо дивитися, що рибак нам тут готує. Рибка вже почищена. Зараз будемо жарити. Не дуже крупна, це не карасі, це друге. Це як?
Sunfish.
Sunfish. А тої другої нема?
Ні, ні, щось не є, ніяк вони.
Поховалося. Нічого, доста буде цієї. Будемо зараз жарити. У нас все готується цвісти, дещо цвіте, дещо ще чекає. Малина у нас пішла. Файна, і жовта пішла, і червона пішла. Небагато її у нас, але є рясно. І де-не-де є ягоди, сунички. Ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони. Я вже пару з'їла, а то ще є, треба нагинатися, шукати. Ось тут ще. Ось тут ще.
Малина, бачите, вже пощупана бажаючими. Парить. Парить. Буде чи не буде, але парить. Бачите, як рясненько є. Ну, така вона ще не дуже, але декотрі вже. Сподіваюся, що торнадо не позносить нам тут нічого. У нас тут торнадо рідко буває. Але природа є природа. Чорнобривці тут є, підростали. Але мені здається, що цього року таких у пояс не буде. Хости цвітуть, нічого їм не хібує. І ця троянда теж, я її обробила, сидить, чекає другого разу. Ось такі наші маєтки. Тут під кондиціонер навіть забився один чорнобривець, бачите? Гортензія моя красуня. Починає тут, бачите, пускати на цвіт. Не знаю, чи буде щось почорніле від сонця, чи що. Зараз як сонце припече до 35-37, то вони не знаю, чи витримають. Тут кали є, але ще нічого на них цвіту ще нема. Тут менше. Насадила я цих квітів на свою голову. Тепер ходжу та й дивлюся. І тут гортензія також хоче, не знаю, чи буде. Побачимо. Ось така краса малята. Будемо їсти зараз рибку. Дивіться, яка у нас шикарна вечеря сьогодні. А рибка вже готова. Пахне. Балує нас Степан з рибою, бо він сам полюбляє, ну та й нам вистачає коло нього. А до нас прийшла посилка сьогодні. Вечір Степан тільки що заніс. Якщо це то, що я думаю, було би добре. Да. Це є новий вафелмейкер.
Нову вафельницю ми купили, тому що ту маленьку викинули. Ось такої фірми. Повинна бути непогана. Тільки вона важка, скільки вона важить? 11 паундів. Це 5,5 кілограм зараз. Коротше, у трьох коробках Four Slice Belgian Waffle Maker. Це для бельгійських вафель. Сподіваюся, що не бельгійські тут також будуть смачні. Ми вже брали таке вже щось, як брати, то вже брали нормальне. Не брали якесь дрантя знову, бо дрантя надовго не вистачає. Ось така вона стальна така зверху. Нажимається тут на кнопочку. Відкривається. Вафлі, звісно, будуть серйозні. Ну, за це буду Марії робити також смачні бельгійські вафлі. Отут є у них скільки додавати потужності, більше, менше, багато. Різна швидкість випікання. Ну і у цій інструкції є багато нових рецептів випікання вафел. Basic Waffles, Waffles Mix, Waffle Mix Waffles, Waffle Mix, Cinnamon Pecan Waffles, Apple Walnut Waffles, Coconut Brownie, Chocolate Brownie Waffles, Nutty Wheat Waffles, Lemon Waffles, Oatmeal Raisin Waffles, Pumpkin Walnut Waffles, Banana Walnut Waffles. Коротше, вафлів тепер буде у нас. Gluten-free навіть є вафлі. Whole Wheat Berry Waffles, Buckwheat Waffles, Multigrain Waffles, Savory Cheddar Cheese Waffles, Blueberry Maple Syrup. Коротше, тепер будемо їсти самі вафлі. <laughs> Кицька приходить їсти. Ми рибу з'їли, винесли кістки. Вона знає, де місце, де її підгодовують. Приходить і одна, і ще одна чорна. Там вона знайшла, вона знає, що там складається їжа для неї. Приходить до нас попоїсти. Зараз підтягнеться ще один.
Ходить, збирає сюди. У когось попити, у когось поїсти. Ну, так і живуть тут місцеві котики. А я тут сижу під своїм газебо. Дихаю прохолодним повітрям. В днину була така спека, що хочеться посидіти трохи в нормальному такому середовищі. Все зелене, пташки чвіркають, кицька їсть. Лампу включила від комарів, щоб не кусали комарі, бо їх тут вистачає. Ви знаєте, дійсно, лампа працює, ну що не кажи, хоча десь колись якийсь зальотний, наглий прилітає. Але краще з лампою, ніж без. Вона не гудить, не шипить, нічого, просто світить. Чим вона відганяє комарів, не знаю. Можливо, щось має інше. Дощу не було, але попередження залишається ще на завтра. Завтра також у нас небезпека шторму, якогось торнадо. Не знаю, буде чи не буде, але воно поки не показує на те. Може, десь і буде, але не тут, не у нас, десь далі туди. Сьогодні почула гарну новину, що українцям дозволяється мати не одне тільки українське громадянство, що можна мати пару паспортів. Багато хто люди кажуть, що це погано. Не знаю, що це людям погано. Як люди ніхто не збирається виїжджати, то чого вам погано? А хто збирається виїхати, то краще, тому що цей паспорт український, який не відбирається при набутті іншого паспорта якоїсь іншої країни, це є ото така ниточка, ви знаєте, яка тримає нас з Україною, завдяки якій хочеться допомогти Україні, хочеться допомогти, щоб вирівнялося становище те, яке зараз там є. Я рахую, що це правильне рішення. Хоча ті люди, які мали думку отримати інший паспорт, вони не змінять свою думку, а ті, які не мали і не збиралися виїжджати і здобувати інший паспорт, і ті хай залишаються своїм, що їм з того, не розумію, чого людей так тривожить якась, ви знаєте, чужа доля, чужа ситуація, чужий вибір.
Але те, що це дозволяється, людина відчуває в собі, знаєте, якесь полегшення, що вона не губить навіки те, що залишила, що, можливо, вона вернеться. Залишає у людині, знаєте, якусь надію на те, що якщо їй десь не сподобається, чи вона не сприйме іншу країну як рідну, що вона має куди вернутися. І я не рахую, що це погано. Але, знаєте, всі ми люди, всі ми різні, і кожен має свою думку. Але вже є закон, який прийнято. І як би воно не було, багато хто втішиться і полегшено видихне. Значить, будемо жити далі. І будемо старатися, будемо допомагати, і будемо молитися за нашу Україну, щоб там все налагодилося, щоб наступив мир, і щоб люди не гинули, тому що останні події, знаєте, якогось ентузіазму не додають. Якісь пташки чиркають тут у нас. Ой, а киця все їсть, киця все їсть. А що не їсти? Кісточки свіженькі, риба тільки звідти з річки. Та й вечір, та й спати, та й завтра далі до роботи. Але буде цього тижня у мене трохи такий скорочений тиждень на один день. В п'ятницю мої їдуть десь відпочивати на кемпінг, та й пустять мене скорше зранку. Я допоможу їм зібратися, запакувати дітей і потім піду додому. А вони поїдуть, вернуться в неділю ввечері. Буде жарко. Не знаю, як вони там зможуть з дітками бути. Буде 33, а з неділі буде 4 дня 35-37. Ото напечемося. Буде нам тут душно, будемо ховатися. А, до речі, там у Upstate Нью-Йорку буде український фестиваль «Союзівка». Самий великий фестиваль, напевно, що діється тут, в цій ерії, Нью-Йорк, Нью-Джерсі. Не знаю, як за Пенсільванію. Але в таку спеку точно ми нікуди не поїдемо. Не знаю, як Соня. Соня мала бажання їхати, а ми не поїдемо. Паритися там, по-перше, далеко їхати, по-друге, така спека, хай Бог милує. Там часом нема даже де сховатися.
Хай їдуть ті, хто ще не був. А ми були і не раз. Гості там бувають різні. Цього разу будуть група «Антитіла» і ще хтось. Я не можу сказати, що я великий фанат групи «Антитіла». Так що фанати нехай їдуть. Вхід за Союзівку буде, скільки вони казали, $65, по-моєму. Також не дешево. І доїхати туди треба, а туди їхати 2,5 години. Ну, то сотня вкрита буде. А цю сотню можна покласти в інше місце. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, всім вам всього хорошого, спокою, миру, добра. Нехай у вас і у нас усе буде гаразд. Bye-bye.